Замовив суш на 5 тисяч гривень на день народження Люськи. Вперше замовляю ось таку кількість суш. Гляньте. Еле допер. Кур'єр привіз, я такий стою біля під'їзду, думаю, і як мені оце 4 карабаса, блін, брати в дві руки. Ну нічого, якось допер. Люська ще зараз не бачила. Зараз побачимо, яка у неї буде реакція. Я, мабуть, зараз розкладу на стіл це все і покличу Люсю, як вона відреагує. Замовив, коротше, в доставці Sushi Choice, получила 1055 гривень. Чому замовив у них? Це нова доставка, і у них зараз така фішка, що ви можете купити або один рол за 300 гривень великий, або два роли маленьких за ту саму суму. Тому я взяв 8 ролів великих по 300 гривень, ну там різні ціни, але так, щоб вам простіше зрозуміти. І, получається, 16 ролів половинчастих, оцих от маленьких ролів. Ось. Ось. І ось. Ну, коротше, ви поняли. Оце все на п'ятерку. Зараз я це все діло розкладаю на